Ну, ось я в аеропорту. Купила собі водички. Тут все так автоматизовано. Стоять такі автомати, і ти купуєш каву там чи водичку. Ну, я вже каву попила. Сьогодні підйом був о п'ятій ранку. Ну, <laughs> слава Богу, багаж пройшов. Що буде з рюкзаком, не знаю. Бо це така дурацька компанія, яка грабує пасажирів. Не знаю, нехай Господь мене боронить. Ну, рюкзак такий плоский, але він є на мені. Ну, я тут дивлюсь, такі рюкзаки великі у всіх інших, то я, то я думаю, може, проскочу якось. <laughs> Коротше кажучи, ну, десь через пару годин, через годину, півтори години у нас виліт до Кракова. Там уже у Кракові пообідаю, куплю квиток до Пшемишля і поїду у Пшемишль. І у мене ввечері на пів на дванадцяту поїзд Інтерсіті сидячий. Ну, може, от воно так і краще, бо не було таких купейних, не було взагалі ніяких. Ну, буду, доберуся так. Дай Боже, завтра буду в Києві і вже буду відпочивати. Ну, я так натомилася в Італії. Натомилася. Ну, слава Богу, у мене дочка дуже хороша, вона мені допомагала, я допомагала їй. Слава Богу. Там, там така дитинка, обігалічка, господи, обігулічка, побігулічка. <laughs> Ой, така ж дитина гарна, слухайте. Я насолоджувалася цими днями, якими була в Італії. Останній тиждень Бог мене помилував і був прохолодний останній тиждень. І зараз не дуже жарко. А я подивилась, у Кракові взагалі дощ. вісімнадцять градусів. Ну, зонтик у мене є, парасолька, то я якось буду вже там дивитися. Ну, сьогодні головне доїхати до цього поїзду Інтерсіті. Ну, він дуже пізно, а я прилітаю туди в обід у Краків і потім вже поїду до Пшемишля. Ну, ось так, ось така у мене розповідь невеличка. Ну, тут е, такий, знаєте, аеропорт е, маленький. Я люблю маленькі аеропорти. Бо римський аеропорт – це взагалі щось, щось екстремально негатив, екстремально негативне для мене, чесно вам скажу.
Ідеш ці кілометражі, а потім якась тютінька тебе зупиняє, а куди це ви? Я не, я не зрозуміла, до багажу. Перед багажем, до речі, зупиняють. І починається розпроси, вона англійської нуль, не, не знає взагалі англійської. І я взагалі, ну, в шоці, як так можна брати таких робітників на міжнародні рейси, міжнародні, які не знають англійської мови. Взагалі я в шоці. Ну, буває всяке. У Римі буває всяке.